Відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, кожен обранець повинен звітувати перед виборцями про свою діяльність не рідше одного разу на рік. Дотримуючись цих вимог, депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський впродовж листопада проводив зустрічі з виборцями на території усіх сільських селищних рад району, які входять до його округу. Під час них він ознайомлював присутніх з конкретними напрямками та результатами своєї діяльності. Цьогорічний цикл зустрічей завершився двадцять дев'ятого листопада в селищі Комсомольське, селі Царадарівка та селищі міського типу Орілька. До початку зустрічі в Комсомольському Сергій Володимирович відвідав щойно збудований молочний блок державного підприємства дослідного господарства «Комсомолець», де його керівник Микола Палавік ознайомив обласного депутата з нюансами будівництва та функціонування цієї споруди.
Щоб получить качественное молоко, надо действительно, щоб люди не касались до молока в производстве, щоб не було касання чужих рук. Це значить, буде закритий цикл доєння, молоко поступає е, в камери, потім поступає в танк молочний, сразу йде до потребителя. Ні одна рука не буде касатися цього молока. В принципі, це, ну, нужно для того, щоб получать висококачественное молоко. Рассчитываем уже с января месяца впустить в дію повністю цей молочний блок. Приїде санстанція, перевірить всі документи, все наведемо порядок, і я думаю, що вже буде готово все.
Зустріч з виборцями в Комсомольському співпала із святкуванням Дня працівників сільського господарства. Сергій Зеленський привітав присутніх із святом.
Дякую вам за довіру, дякую за те, що ви запросили мене на це свято. Тільки що я вже черговий раз побував на вашій фермі. І дійсно у підприємства, у колектива є майбутнє, а це саме головне. Тому що сільське господарство без тваринництва – це не галузь. І коли п'ять років назад ми призначили директором Половика, ми, я думаю, не помилились.
Микола Палавік також поздоровив своїх колег, проінформував про досягнення свого підприємства за цей рік і окреслив плани на майбутнє.
Так что я бы хотел вас поздравить еще раз с праздником, пожелать вам всего самого-самого хорошего. Самое главное здоровья, оптимизма, самое главное. И я думаю, что давайте верить дальше в будущее, я думаю, что оно будет действительно хорошо. И еще я хотел вам э, дополнить то, что сегодня Сергей Владимирович и на праздник пришел, огромное спасибо. И он сегодня еще будет здесь присутствовать как депутат областной рады, чтобы тоже рассказать о своей деятельности, произвести отчет перед вами, рассказать о своей трудовой деятельности как депутат.
Найкращі працівники були нагороджені грошовими преміями та відзнаками підприємства «Комсомолець». По завершенні зустрічі деякі її учасники поділилися з нами думками щодо результатів своєї праці в дві тисячі дванадцятому році.
Просто у нас хороший руководитель, требовательный, приятный человек, с ним приятно работать.
Ну, всегда душа рветься до роботи. Ну, всі люди працюють хорошо. Ну, все у нас поки хорошо.
Працелюбивість наших, наших односельчан, і трактористів, і комбайнерів всіх, і чистота, порядок. Люди з віддачею, з душею працюють.
З поздоровлення розпочалася зустріч в селі Цародарівка. В цей день директор місцевої школи відзначала свій день народження. Під час кожної зустрічі депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський виступав з інформацією про соціально-економічну ситуацію, яка склалася в країні, області, районі.
Буде виплачена заробітна плата. Ну, складний час, це треба все-таки пережити. Це пов'язано з тим, що той дефіцит бюджету, який у нас складав на початок року, а в районі він був двадцять чотири мільйони, вдалося його скоротити до чотирнадцяти мільйонів. В цілому служби спрацювали. Спрацювали, я скажу так, по мірі можливостей надходження коштів. Ми віримо в те, що тринадцятий рік все-таки буде у нас кращим.
Враховуючи багаторічний досвід заслуженого працівника сільського господарства України Сергія Володимировича Зеленського в аграрному секторі, а також вирішальне значення сільського господарства для розвитку села, значна увага в доповіді приділялася саме цій галузі.
Перспектива на майбутнє, те, що озимий лан у нас у гарному, доброму стані, і тринадцятий рік буде набагато кращим, дай Бог, щоб вона перезимувала. Покращила ситуацію також врожайність цукрових буряків, що дало змогу своєчасно виплатити працівникам і заробітну плату, повністю розрахуватися з пайщиками. От. Ну і, безумовно, підтримувати соціальну сферу.
Помічник-консультант депутата обласної ради Сергія Зеленського Валентина Семенівна Носова в своєму виступі зупинилася на конкретних пунктах його звіту за дві тисячі дванадцятий рік.
Протягом цього звітного періоду Сергій Володимирович приймав активну участь у роботі сесій Харківської обласної ради, у засіданнях постійної комісії, де він обраний секретарем. Я вважаю, що ця постійна комісія, ну, дуже важлива, дуже важлива, ну, в наш час, в сучасний час. Називається вона Постійна комісія з питань екології, надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Знаєте, який зараз стан?
Сергій Володимирович підтримує тісні стосунки і взаємодію з депутатами всіх рівнів. Знає багатьох депутатів сільських рад. Якщо взяти у нас округ виборчий, ну, десять територіальних громад, це десь близько трьохсот депутатів.
Направлялися депутатські звернення керівництву Харківської обласної ради та обласної державної адміністрації щодо фінансування об'єктів, які передбачені в обласних програмах в дві тисячі дванадцятому році. Для зв'язку з виборцями та вирішення життєво необхідних проблем людей вже другий рік постійно працює громадська приймальня депутата обласної ради. Сам депутат особисто тричі на місяць здійснював прийом громадян, в тому числі щомісячно виїздив до населених пунктів виборчого округу на зустрічі з виборцями. За звітній період з Сергієм Володимировичем проведено п'ятдесят шість особистих прийомів. До нього звернулося понад чотириста п'ятдесят мешканців Лозівщини. По кожному зверненню приймалися відповідні рішення, направлялися депутатські звернення, надавалися роз'яснення та рекомендації. Обласний депутат особливу увагу приділяв підтримці місцевих структур громадських організацій та їх ініціатив. Зокрема, за його допомогою був зроблений ремонт у виставковій залі і відкрита експозиція, присвячена воїнам-інтернаціоналістам в Лозівському краєзнавчому музеї, капітально відремонтований пам'ятний знак загиблим в Афганістані, який знаходиться в місті Лозова. В селі Миколаївка збудований пам'ятник воїнам, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
Була надана благодійна також допомога у видавництві книжки. Це видатна людина Валерій Болотов, який сам харків'янин. Він написав збірку віршів, надав Сергій Володимирович допомогу на видавництво книги.
Для проведення вуличного освітлення фінансову підтримку від депутата отримали Новоіванівська та Артільна сільські ради. Надавалася фінансова і матеріальна допомога закладам освіти, охорони здоров'я та культури.
Я хочу сказать, что Сергея Владимировича я знаю уже очень много времени. Когда я работала еще и в Елизаветовской школе завучем, я видела, как он относится к освіті, как он поздравлял детей, как он присутствовал на первое сентября и на конец года. И когда я пришла сюда работать директором и узнала, что Сергей Владимирович наш депутат, я очень обрадовалась. За одиннадцать месяцев моей работы на посаде Царедаров, директора Царедаровского эн вэ ка помощи было, ну, безліч. Он помогает всегда.
Представники територіальних громад відзначили важливість співпраці органів місцевого самоврядування з депутатом обласної ради.
Є бажання, і є на сьогоднішній день програма, є, я б сказав би, все передумова для того, щоб співпраця вийшла у нас взаємна і корисна.
Зокрема, Орільський селищний голова Іван Крикун сказав:
Це тільки сумісна робота.
Їх е, е, робота як депутата обласної ради, підтримка там в області, наша як місцеву владу тут на місцях. Замітив по е, Сергію Володимировичу, що йому приємно, що був повен зал людей. Це перше. Це от, от те, це та подяка е, обласному депутату в першу чергу за те, що він спілкується з людьми і допомагає цим людям.
Під час зустрічі задавалися питання, які найбільш хвилюють мешканців територіальних громад. На частину з них одразу були дані чіткі відповіді, частина взята на особистий контроль. По завершенню зустрічі ми поцікавилися у її учасників, чи задоволені вони діяльністю депутата Харківської обласної ради Сергія Зеленського і чи вважають подібні сходи важливим аспектом депутатської роботи.
Це дуже хороший мужчина, взагалі він молодець. М, Це як наскільки я чула, наскільки я знаю, він молодець. Він багато виконує своїх тих обіцянок.
Зеленський Сергій Владимирович, він дуже хороший чоловік. І він що обіщ- обіцяє, те й виконує. І коли люди обращ- обращаються до його, то він вислухає уважно і дасть пораду, і дасть відповідь, в общем, зробить те, що він пообіцяв.
Дуже важливі питання, і варто проводити такі зустрічі. Я завжди приходжу на такі зустрічі.
Цьогорічні зустрічі звіти обласного депутата з виборцями завершено. Ми попросили Сергія Володимировича Зеленського підбити їх підсумки, які питання найбільше піднімалися мешканцями Лозівщини.
В цілому я задоволений зустрічами, які пройшли у нас на моєму окрузі. Це дев'ять сільських і десята сьогодні ми знаходимося, Орільська селищна рада. Людей одне практично питання. На сьогоднішній день головне питання – це виплата заробітної плати бюджетним установам, освіті, закладам охорони здоров'я, працівникам культури, соціальним працівникам. Тут дійсно у нас склалася складна ситуація по фінансуванню, тому що бюджет дві тисячі дванадцятого року ми приймали дефіцитний, він складав майже двадцять п'ять мільйонів. На сьогоднішній день завдяки зусиллям районних властей вдалося скоротити дефіцит бюджету на чотирнадцять мільйонів. Також були значно підтримані фінансуванням з обласної державної адміністрації, надана була диспропорція мережі. Ну, не задовольняє на сьогоднішній день е, ті потреби, які у нас сьогодні є в районі по захищеним статтям. І це основне, це заробітна плата. Тому по цьому питанню і я працюю, і працює районна влада для того, щоб люди змогли своєчасно отримувати заробітну плату. Є завірення обласної державної адміністрації, що така допомога буде надана.
Е, Також питання піднімаються наших доріг. Ну, по дорогам є плани на тринадцятий-чотирнадцятий роки, де будуть виділені кошти для того, щоб ми змогли зробити капітальні ремонти. Піднімаються питання по охороні здоров'я. Не вистачає в нас фахівців, тому я вважаю, що сільська медицина повинна наповнюватись свіжими кадрами, молодими людьми. Для цього потрібна державна програма по підтримці молоді на селі. Таким чином ми зможемо все-таки ці питання вирішити. Якщо не буде програми, ці питання і в подальшому будуть у нас виникати. Багато питань земельних у нас. Є люди, які не зуміли виготовити так звані двогектарники, вони не зуміли виготовити акти на землю. На сьогоднішній день значна частина людей вже їх отримала завдяки підтримці обласної державної адміністрації, особисто Михайла Марковича Добкіна, який втрутився в цю ситуацію. От, і на сьогоднішній день ми бачимо, що ці звернення є, але їх вже набагато менше. Ну, також виникає дуже багато питань, і ви от побували на зустрічах, це особисті питання, особисті людей, це надання в фінансуванні на оздоровлення людей, на лікування людей. Також проблемні питання у нас сьогодні по казначейству, де не проходять кошти по е, тим роботам, які вже у нас виконані в закладах е, на території сільських селищних рад. Оце такі, ну, основні питання, які сьогодні, а їх взагалі ви самі замітили, що дуже багато. Тому тільки спільними зусиллями територіальних громад, влади ми зуміємо зробити те, що намітили.